Друзі, і зараз черга включення нашого кореспондента з Білої Церкви. Ми розширюємо географічні горизонти. У Білій Церкві незаконно перебудували пам'ятку національного значення у будівлі, яка має охоронний статус, без відповідних дозволів замінили вікна і прибудували цегляний ґанок замість автентичного дерев'яного. Споруді вже близько а, двохсот років, і історики кажуть, що це велика втрата, от така перебудова. Детальніше про унікальну будівлю і історію її перебудови вже готовий розказати кореспондент «Сніданку», який, нагадую, зараз у Білій Церкві, Олександр Ковальов. Олександре.
Сань, хто в тому винний? Чи є можливість повернути до автентики цю історичну будівлю? Тобі слово.
Привіт, друзі. Ну, дійсно розбиралися напередодні з цією ситуацією. Я нагадаю, що ми продовжуємо працювати в Білій Церкві. Ну і е, говоримо такі от про такі от е, нагальні і актуальні проблеми. Ну і історія, якби е, завжди актуальна тема, е, про яку треба говорити. І історія, яка зникає, це перш за все тема, про яку треба говорити. Ну і от будівля, про яку ви вже згадали, це, власне, будівля, яка частина будівлі, якої вже от зникла. По суті, нещодавно багатьох містян обурила ось ця от прибудова до ось цієї будівлі. Це і про історію більш глибоко поговоримо ще згодом. А от, ну, власне, почалося все із допису громадської організації, яка слідкує за подібними випадками. Активісти розповіли, що будівлі вже майже двісті років і вона має охоронний статус, пам'ятка національного значення. Це будівля, яка входить до ансамблю споруд пошти, і вона нещодавно от пережила оці зміни, які ви вже побачили. Зокрема, зокрема, змінився її ганок. От фото до ви зможете зараз побачити на екранах. Це була така от дерев'яна прибудова зеленого кольору. Ну, а те, що вийшло після, ну от ви вже бачили і щойно, щойно, і оператор, в принципі, може вам показати ще. Так, от результати цієї перебудови. Цей ганок став цегляним, доля унікальної дерев'яної конструкції, ну от наразі нам невідома. Також тут замінили дерев'яні вікна на пластикові, і все це у будівлі, ну, яка має статус пам'ятки національного значення, як я говорив, і цей статус вона має ще з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ну от, власне, про законність таких дій ми напередодні запитали у ем, місцевої влади, у міської влади, і у нас є вже інформаційний, відповідь на інформаційний запит, до нього повернемось згодом і розкажу все в деталях. А от про історію унікальну цієї будівлі, ну от зараз розпитаю у історика, жителя Білої Церкви Євгена Чернецького. Він вже біля мене. Доброго ранку вам.
Да, доброго ранку.
Пане Євгене, ну от говоримо сьогодні, і неодноразово я говорив, що ця будівля унікальна, так, що в неї величезна історія. Ем, Коротко розкажіть, от що варто знати про цю споруду, яка отут при дорозі, з вигляду можна сказати, що вона непримітна, так, насправді, а, але історія просто величезна.
Справа в тому, що це не головна споруда цього ансамблю, це будівля, службове, це службове житло, в якому жив станційний е, наглядач. Тобто він, власне кажучи, був керівником великого комплексу, який у нас зберігся повністю. Тобто там е, головна споруда трошки далі, яка називається Білій Церкві Стара пошта. То, власне кажучи, тут призначалися керівники, вони приїжджали до Білої Церкви і тут мешкали з родиною. Ну, на роботу ходили, власне кажучи, п'ять хвилин звідси.
Так, тобто ця будівля приймала людей, які проїжджали тут повз.
Ні, службове житло.
Службове житло.
Да.
Так, е, я знаю, що тут у цих місцях був навіть е, Тарас Шевченко.
Ну, не тільки Тарас Шевченко, тут були всі, тому що ця, власна, станція була на шляху Київ-Одеса, старий шлях. І тому тут побували всі, тут навіть був Шліман, який відкрив строю.
Так. Е, історія, як ми зрозуміли, ну от за двісті років вже ця будівля назбирала чимало різних історій. Так, е, остання зміна, яка відбулася тут, ми от зараз бачимо. І я говорив на початку, що ми зверталися до влади, так, аби нам роз'яснили, так, а яка ситуація, а чи була реакція загалом і правоохоронних органів. Ну от інформаційний відповідь на інформаційний запит зможете побачити в себе на екранах. Я коротко розкажу, що нам відповіли. Е, ну от пишуть нам, що будівля знаходиться, перш за все, в приватній власності. Її власник перед проведенням робіт не звертався за дозволами і консультаціями ні до міської влади, ні до органів охорони культурної спадщини. Також запевнили, що про інцидент повідомили Департамент культури та туризму Київської обласної військової адміністрації, повідомили також і Мінкульт. Тобто ситуація серйозна, пам'ятка національного значення все ж таки. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, якою б могла бути реконструкція, так, ну, зважаючи, наприклад, на аварійний стан там будівлі, тому що, е, почитавши коментарі е, людей, е, більшість з них була з Білої церкви, наскільки я зрозумів, і хтось писав, ну, а якщо, буд... а якщо споруда була там в аварійному стані, е, то чому не могли перебудувати і зробити ось такий вигляд? Ну, от питання до вас як до фахівця, от, а як би могла виглядати будівля, якби це було законно перебудовано?
Ну, це не ганок, це дерев'яна конструкція. Очевидно, що вона приходить, скажімо, відшає, тобто її треба періодично ремонтувати. Це має робити сертифікована фірма. І це має все погоджуватися з органом охорони пам'яток, який є у складі обласної адміністрації. В Україні немає місцевих органів охорони пам'яток. Відповідно, тільки обласний рівень. Відповідно, вони мали подати проектну документацію, отримати дозвіл. І це могло виглядати так, що могла бути замінена частина деревини, власне кажучи, з збереженням цієї конструкції, але це мала робити сертифікована фірма. І очевидно, що цей ганок мав би повністю зберегти свій вигляд.
Чи можливо відновити його, приміром, як от на вашу думку?
Ну, відновити все можна. Мене цікавить одне. Хто понесе відповідальність? Ну, власне, власник, який не виконав вимоги чинного законодавства. Чи він понесе відповідальність? Тому що одна з головних причин, чому в Україні горять, зносяться і так далі, це тому, що ніхто не несе реальної відповідальності.
Пане Євгене, дякую, що розповіли. Друзі, ну от така ситуація із будівлею, історичною будівлею, яка має охоронний статус. Пан Євген, історик, кандидат історичних наук і місцевий житель Білої Церкви, власне, розповів нам коротко про ситуацію тут. Ми ж продовжимо слідкувати за нею. Ну і, власне, питання дійсно, а хто буде відповідати за такі дії? Ну і, думаю, відповіді все ж таки будуть у нас, колеги.
От Біла церква, пам'ятка а, а, національного значення. І тільки що максимально розібрався в тому, чому так стається, наш Олександр Ковальов. Чому так стається? Тому що корупція, бюрократія на всіх рівнях.
І ніхто не несе відповідальність, тому і...
Але ж за законом це національна пам'ятка, вона охороняється державою. Державу представляють конкретні люди. Тобто хтось брав конкретний листок і робив підпис. Тобто у цих людей, у цій круговій поруці є прізвища.
Угу.
І варто про них знати, дізнатися і тримати на пульсі е, ось це все. І якщо таким чином ми е, достукаємося до зміни все-таки ситуації з цією будівлею і повернуть автентику, це буде круто, щоб буде ще один прецедент.
Ну, будемо сподіватися так, що цей розголос, розголос призведе до якогось результату. Будемо за, за цією історією стежити, бо багато е, історій подібних було раніше.
Як мінімум розголос.